Один з п'яти найунікальніших музеїв в Україні. Чернівецький обласний музей народної архітектури та побуту. Всередині музею представлені унікальні експонати, цілі будинки, всередині яких речі побуту, які репрезентують нашу область. У цьому відео запрошую вас прогулятися цим музеєм у моїй компанії. Щиро вдячний за підтримку цього відео і пишіть у коментарях, чи відвідали б ви цей музей. Фактично, територія музею – це ще й фотостудія під відкритим небом, тому що дуже багато класних місць, де можна сфотографуватися. А це, знаєте, мені нагадує велику хату, яка була в селі у моєї бабусі, коли там навіть не топили, там була окрема піч, тільки якщо якісь гості приїжджали, ну і за тим таким великим столом збиралися тільки коли там свято, Різдво, наприклад, чи Великдень, родина вся збиралася, і от тоді там могли пропалити піч і зігріти приміщення та збиралися разом за тим великим родинним столом. Зараз є такі традиції? Два найпопулярніших місця, які відвідували чоловіки на початку двадцятого століття. Зараз покажу вам. Пішли. Знаєте, що там позаду мене? Корчма. Подивіться, все, все оце традиції. Дерев'яна стічка, пляшки на полицях, там напої. Звичайно, що була окрема комора. І ось там праворуч ми бачимо той такий великий стіл, де збиралися. Це певне таке місце зустрічі, обговорення всіх новин, справ. От. Що би ви обрали випити у сільській корчмі початку двадцятого століття? І, звичайно, що С Т О або кузня. От тут парковочка, де можна було прикувати коней, плюс, як бачите, заготовочки коваля, який ремонтував колеса, і тут кузня з усіма його інструментами. Тут все є. Ковадло, наковальня, різноманітні інструменти. Коротше, все це можна побачити тут в кузні. Більше того, зазвичай в музеї часто в теплішу пору року проводяться або тематичні екскурсії театралізовані, або заходи, де можна відвідати навіть майстер-клас, тому рекомендую підписатися на сторінки музею.
Старий замок зберігся. Злякався тої жінки за ткацьким верстатом. Це не, це не до мого відео, але, але це було, це було несподівано. Заходьте. Відвідати музей можна з десятої по сімнадцяту години щодня. І це того вартує. Дуже красивий музей, унікальна експозиція. Тут запропонують екскурсії як для дітей, так і для дорослих. Вивчайте нашу історію та культуру, відвідуйте музеї та цінуйте працю тих, хто тут для вас все зберігає. Дякую вам за перегляд. Пишіть е, ваші враження від музею під цим відео в коментарях. До наступних зустрічей.